Друзі, всі вітаю! Мене звати Іван і ви у мене гостях. Хочу з вами поговорити на таку тему біла крилка, яка це страшна зараза, і як з нею всі борються, бореться, і мало хто може побороти, тому що бачу коментарі під відео. Ну... Дивіться, від, від білокрилки можна позбутися. Є багато препаратів, є багато перевірених способів, але не всім вони підходять, не всі в них вірять. Багато хто навіть не і кажуть, що я брешу чи ще щось. Дивіться, я вам нічого не продаю, я вам нічого не предлагаю. Я просто ділюся е, своїми знаннями, і те, що я пробував, і в мене вийшло того року, раніше поза того року, того року я обробляв, я показую відео, я знімав від цього року так само. Дуже дієвий спосіб від білокрилки це мій розчин зем'яком, але є багато способів. Більш хімічних, більш агресивних, і більш шкідливих навіть для людини, але ну білокрилка теж страдає. Якщо взяти, наприклад, це тепеки, яке того року цього року теж багато. того року під кожним відео тепекі, тепеки, тепекі, тепеки. Господи, я думаю, господи, до яке така секта. Той тепеки, чи я не знаю, Польський препарат багато пише, допомагає, але зараз тільки його підробки усі настільки розрекламували То тепеків кругом його предлагають на всіх сайтах. Навіть в мене в коментарях там пишуть, що заходьте до нас купуйте оригінальну продукцію, ну це вже якийсь такий маркетинг страшний вийшов. Тепекі, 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 препарат ой, прилипач, розводите по інструкції і обробляєте, і забувайте про ту білокрилку. Там така хімія, вона при невочу не ображає, що продає, на там така хімія, яка проникає всередину рослин. Мені написав контракт, що бажано, що навіть щоб діти не їли таку капусту чи таку рослину. Ну будьте уважні від білокрилки інсектициди, тобто можна обробляти різними препаратами, навіть в мій розчин за міком. Підписник мені написав, що він додає шаїнський стиль, щоб було надійніше і більш результативніше. Тому що я рекомендую обробляти 5 разів через день, а він обробив і три три обробки в нього, і все і в нього білокрилки теж зникли. Ну кожен робить так, як йому подобається. Я нікого не змушую, нікого не нав'язую. Так само, як актацит мені написав підписник, актацит рідке мило або прилипач теж обробляє і все. І про білокрилку теж забувається. Теж працює цей препарат, теж можна йому обробляти. Тому ви обираєте то, що ви хочете. Просто я обробляю, якщо мені вже не допомагає. Так сказати більш шкідлива хімія, тому що на мому составі ну хто не дивився, я скажу 10 літрів води, дві столові ложки амілку на штильного спірту, ну чи 40 мілілітрів, дві столові ложки ткового мила або фері, бажано фері і чверть брусочка дихтятного мила. Ну або ж дві столові ложки Того мила дихтятного і саме ну, можна господарського, ну діхтярку. чому фері? особливість фері, боже, хімія, така хімія, дихтяку на капусту. Боже, що ви робите? Дивіться в мила, як на штильного спірта, є впуючи. Властивості, які не дають білокрилці нових туди прилетіти, і інші шкідники вони віталку. Фері це особливо фері, якщо брати, це ну, можна замінити іншим мою, але фері він такий густий. Він настільки, скільки ви ну, ложку додасте, розчин буде дуже мильний. Та білокрилка все позлипається, вона не зможе ні літати, ні розмножитись. Найта як буде вилуплюватись, вона буде вже в розстворі, і вона вже амінька їй буде. Тому розчин працює саме так: одні інгредієнти вони відлякують, другі не дають змоги більше розмножитись і більше не Її Тому і, і радиться 5 обробок, Та, ну, 3 обробки теж може бути. Е, першу обробили, максимально вона вся, потім, згинула, прилипла, впала, нова вилупилась теж так само. І так ви через день ви зробили і все. Ну, за сезон можна зробити. Ну, звісно, там, якщо сусіди ваші не будуть обробляти нічим взагалі, то звісно, вона там ще десь колись може прилетіти. Там, через місяць можна повторити якусь обробочку, зробити і все буде добре. Але ну, ви ж розумієте, що це життя. Тому я намагаюся, якщо мені вже, вже розпитав, якщо мені не. Допомагає вже більш така проста, якась діюча речовина. От мені цей спосіб допоміг. Я пробував дуже багато хімії зразної все. Прочі допомагає, допомагає дуже важко. Допомагає мені цей спосіб допоміг, тому що е, як на мій розсуд, ну фері, ну. Ви посуду мейте так само. самотивне спірте. Це, можна сказати, навіть йде до тої листви, для тої рослин, тому що це азотна підкормка. Ну, Дівтяне мило теж дуже такого шкідливого. ну, Зараз ну, хтось напише, що, що ти мелеш, звісно, ну, в кожному своєму розпису. Я краще буду обробляти таким розчином, ніж я буду обробляти тепеки чи ще якимись дуже сильними. Хтось мені дуже гарний розчин ще: три головки чеснику, натерти, заляти літрою води. Покласти в темне місце, щоб воно добу постояло, а то і 3. Потім цей розчин роз... процідити, розвести на 10 літрів і обробляти. Теж дуже добре зникає біла крилка, умучвають, вона не, ну цей вона цього запаху не переносить. Ну але зараз не перенесла, потім перенесе там нова повилуплювалася, ну ви розумієте. Тому кожен робить так, як йому хочеться. Е, можна багато пишуть попілом всипати. Я обсипав попілом, так да, щось там воно помагало, більше не помагало, ніж помагало. Тим більше, скільки де стільки попілу, я не знаю, що треба спалити, щоб стільки попілом. Ну, якщо ви вирощити там шість качанів, там чи 10-20, то звісно можна там з попілом погратися. Якщо ви там пару Тоб собі засадила, тої гектари, тої капусти, ну, ви не награєтеся з тими попілами або якоюсь сильною хімією. Тому е, кожен вирішує сам. Хто хоче обробляти. Обробляє тим, але я просто розповідаю, що роблю я. Навіть яктари, хтось користуються, багато дуже біопрепаратів, багато препаратів сильної хімії, яка, яка допомагає від цієї ну, зарази. Але в мене багато є препаратів разної хімії, раніше інситицидів. Але я її користуюся лише тоді, коли мені треба для інших рослин, не ті, які ми вживаємо, так само, як троянди, персики, априкоси, ну, виноград так само обробляється. Бо без нього, на жаль, ніяк без тієї хімії. Ну і так само мені в коментарях писали, а не і капуста від о, 4. Чи мило. миру, яка молода, ми будемо зараз різати, я обробляю деє качан. Тільки знизу, я сам качан, це не прискаю. Та білокрилки там і немає в тому качані. вона вся знизу, сама під листями, тому е, ні запаху, нічого такого немає, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. Так само дуже важливо, в який час е, пори дня ви обробляєте. Тому що е, багато хто пише, обробила нічого не допомогло, все, вчора обробила, сьогодні вона вже на місці. Я не повірю, тому що, якщо ви обробляли спасну погоду, ввечері, ніч прийшла, вона там вся вже злипнутись, і згинути та біла кліка, і ви зранку би її взагалі не побачили. Я обробив, мене нема. Ну, я обробляю, багато хто пише, що обробляю всі допомагаю, того року допомогло, цього року допомогло, дякую, дякую. Інші пишуть, брехло, не допомагає, чого ти розводиш людей. Я вже зарікався, що я буду відповідати на коментарі, особливо на відео. В коментарях то ж ладно, тому що можу відгавкуватись інколи. Але таке відео, ну я просто мене настільки це обурює. Ну, як обурює, Мені це смішно. Ну, дійсно мені смішно читати. Таке відчуття, що я вам щось продаю. Та боже упасі, нічого я вам не продаю. А ви, як блогер, вводите в обман людей. Не хочете, не обробляйте. Це ваше особисте діло. Хочете більш натуральними, обробляйте більш натуральними. Можна з тим там милою, не знаю, яке там натуральне, зелене мило є якесь, можна його терти, взяти той самий часник, взяти гострий перець, на теж таку гадську смісь, теж обробити. Скільки там дві столові ложки острого перцю меленого. Потім якийсь прилипач, напевно, ж можна взяти. Можна знать самому придумати якісь такі розчин, який вб'є ту білу крилку, тому що е, задача яка відлякати наступну і ця, щоб позлипалася, і та що буде вилуплювати, щоб вона теж загинула. Ну, на мій осу, це такий спосіб потрібен бути. Тому у мене це дуже добре працює. Якраз стабільно обробити п'ять разів. В мене того року я обробляв, не підряд, навіть це поза того року п'ять разів. Того року в мене відео виходило на каналі. Один раз обробив, через день пішов дощ. Я не обробив. Потім нас знов пішов дощ, один раз обробив один день, потім через тиждень напевне, я обробив другий раз. Потім ще ну і не було. Подивіться на відео, яка гарна капуста. Ну і що мені я що її десь купив, заказав, його прикопав і все, чи я брови в якусь страшної хімії, і вам показую. На що воно мені? Не хочете, не обробляйте. Хочете, обробляйте Діліться результатом. Багато пишуть, дякую, багато пише, що допомагає. Хтось я кажу, воно, мій підписник пише, що робить такі розчин, як я, от аміак, амігак, фейлі і дитя мило. І ще туди інципіці додаю якісь. І все, все працює. Так, щоб, щоб ускорити цей процес. Щоб плюс-мінус не так було агресивно, не так було багато mm. шкоди нанести собі і своєму здоров'ю. Тому що це ж все ж споживати. Ладно, це ви, якщо ну знов мені теж скажу, що якщо для продажу там чи щось. для продажу я маю на увазі, якщо ви обробляєте для продажу, у вас дуже багато там гектар тої капусти. Ну, виходять цього п'ять разів через день з тивом на чотирьом того баяжити, ходити, обробляти, обмивати, особливо як я цього кожен листочку. Це ж я для себе, це мені для дітей, для батьків, мені для рідних треба знаєте, нагодувати, тому що ну таке життя. Хочеться і так тої хімії вже в житті хватає. Зайдеш в магазин, як я вже казав, <кхе> написав одній підписниці, що ви не радьте, типу ви так кажете, що на продаж не цей. Ви зайдіть в магазин, особливо молоду капусту в супермаркет купіти, провірте її на ніта. Ну боже, ну це ж страшне. Ну, що, що я вам можу сказати? Там не вживати, не їсти, ну а все одно ж хочеться чогось, хочеться. тому виращується це на своєму господарстві, щоб мати свіженьке, смачненьке, себе поласувати і порадувати своїх близьких. А, а якщо її вирощувати, обробити страшною хімією, не буду вже називати препарати, бо зараз ні, то скажуть ще щось. Що yeah. тут, конечно, там де там то особо не буде. Ні, капуста то, то буде, ну просто якої якості яка вона буде. ну, Як краще, знаєте, тоді вже краще не вирощувати її. На що воно вам треба? І так, то здоров'я, ви бачите, зараз, так, не що? в самому гарному стані, то повітря, вода, то, мені каже, ту воду, і повітря здати зараз в лабораторію, подивіться, якийсь составний, то хай Бог мили. Тому нащо давити, нас і так добре травить, нащо дивити ще самі себе? Зрозуміло, ви погоджуйтесь, я думаю, погоджуйтесь, Так що всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе. І гарних вам врожаїв.